Добрий день, друзі. Я сьогодні в такій локації, яку хотіла вам показати в Івано-Франківську. Це огорожа із піроканти. Найбільша огорожа із піроканти, яку я бачила, стрижена. Просто хочу показати вам нюанси її, для того, щоб ви собі розуміли, яка вона може бути. Зараз кінець, ну, середина лютого, Orange Charmer, Солейдор стоять в ягодах. Тут громадський простір і пташок немає, тому що дуже сильно багато машин. Але, ну, багато машин і людей. Але якщо це ви посадите в себе на своїй території приватній, то ягід у вас так довго не буде, її з'їдять пташки. Так от, дивіться, Orange Charmer, Шермер, Чермер, я так її, цей сорт ідентифікую, тому що вона, ось в неї оранжеві ягоди. Ось які вони. Дуже-дуже красиві. Бачите, вже де-інде втрачають свій, е, свій вигляд, але ще збереглися дуже-дуже, ну от просто фантастичні. Фантастичні ягоди і така огорожа велика. Ось, бачите? І там в кінці Солейдор теж ще з ягодами. Тут із-за того, що сторона е, ця без сонця, з цієї сторони ягід нема, а з тої сторони є. Тут шматочок сонця, де було сонце, навіть вона стрижена, подивіться, вона вся забита, забита ягодами. Це такий, таке ландшафтне надбання Івано-Франківська, тому що в інших містах я такої великої огорожі із піроканти не бачила. Ось, це красота. Хто хоче, хто любить, хто може підгодовувати своїх пташок ось так на території, будь ласка. Вона густа і колюча. Ось це, дивіться, це її колючки, повністю, повністю, це все в колючках. Це все страшно колюча рослина. Сюди не пройде ніхто, не пролізе, не пройде, пройти неможливо. Будь-яка інша навіть людина постороння на вашу територію не зайде. Це нереально. Це нереально. Тут два метри ширини, більше двох, десь до трьох метрів. Це на розі. Ось ця має, допустимо, десь два метри ширини. Людина просто не перестрибне її. Просто не перестрибне. Ось так. Бачите, подекуди пташки поклювали, а подекуди ще вона дуже гарно збереглася. Якщо ви хочете таку надійну колючу огорожу, де не буде ніхто проходити, будь ласка, тут на різні сорта огорожі, і тому ось, бачите, Солейдор. І вони відрізняються густотою кущів і е, Ну, як це, плотністю куща. Ось Солейдор рихліший кущ, але має більше ягід. І Orange Charmer дуже гарно себе показав, ось прямо дуже класно. Е, можу рекомендувати його як для створення живих огорож, прям супер. Бачите, це широко, широкорослий кущ, але, але він прямо фантастичний. Прямо фантастичний. Якщо вам хочеться ось таких ягідок, будь ласка, ягоди і зиму-зелені кущі. Зиму-зелена огорожа, будь ласка, прекрасна. Зберігайте собі на замітку.